Доброго дня, шановні учасники змагань, гості і вболівальники. В усьому світі футбол як вид спорту визнано грою мільйонів. 55 років у місті Нововолинську функціонує міська футбольна команда. Попри те, що за півстоліття вона неодноразово змінювала свою організаційно-правову форму, назва команди залишається незмінною – «Шахтар». Ця назва асоціюється з нашим містом, з людьми, які у ньому живуть, з вугільною промисловістю міста Нововолинська. І тому не випадково саме напередодні професійного свята значної частини нововолинців та 63-ї річниці від дня заснування міста Нововолинська на товариську зустріч на наше запрошення завітав футбольний клуб «Волинь» місто Луцьк. На чолі з заслуженим тренером України, президентом і тренером футбольного клубу «Волинь» Віталієм Володимировичем Кварцяним. Нововолинськ сьогодні радо їх зустрічає. Команда «Волинь» бере участь у прем'єр-лізі України. 55 років здано в експлуатацію стадіон «Шахтар». 31 серпня 1958 року відбулася зустріч на першість України з футболу між командами «Спартак» місто Дубно, «Шахтар» місто Нововолинськ. Тренером на той час був Партика капітан Олейниченко. До цього складу входив у майбутньому багаторічний тренер команди «Шахтар» Олександр Сергійович Карандєєв. Упродовж попередніх років футболісти «Шахтаря» демонстрували неабиякі результати у змаганнях. 1968 рік. Учасники чемпіонату України клас Б. 1992-1995 роки. Учасники чемпіонату України серед колективів фізкультури. 11-разові фіналісти Кубка Волині. П'ятиразові володарі Кубка Волині. Восьмиразові бронзові призери чемпіонату області. Шестиразові срібні призери чемпіонату області і семиразові чемпіони області. У цьому році команда «Шахтар» стала фіналістом Кубка Світязя з пляжного футболу. Змагання проводились у селищі міського типу Шацьк.
На даний час команда функціонує за підтримки міської влади, спонсорів і людей, небайдужих до долі футболу. Розвивається, будує плани на майбутнє. Жодне свято не обходиться без вшанування людей, небайдужих до своєї справи. І до слова запрошую міського голову Віктора Борисовича Сапожнікова.
Шановні нововолинці, я розумію, що ви прийшли подивитись цікавий футбол, а не слухати мої виступи. Але так як ми сьогодні працюємо в рамках підготовки до свята Дня Шахтаря, Дня міста, я мушу сказати декілька слів, подякувати, вас привітати, ну і вручити певні нагороди, тому я постараюсь бути коротким. Друзі, я від щирого серця хочу подякувати нашим гостям, лучанам, клуб «Волинь», ну і в першу чергу, мабуть, Віталію Володимировичу Кварцяному, які погодилися приїхати в наше місто, щоб ви і ми мали можливість подивитись цікавий, високий футбол. Я дякую їм. Я дякую, що вони спустилися з того височезного Олімпу до Нововолинська. Але от Віталій Володимирович каже, я з ностальгією десь згадую Нововолинськ і каже, мені тут приємно бути. Тому, Віталій Володимирович, я хочу вам вручити тут невеличкий подарунок, книгу про місто Нововолинськ в тому числі, щоб ви не забували за нас і чаще до нас приїжджали і радували наших уболівальників. Історія міста, так що почитаєте, частково її вже сьогодні розказали. Я дякую і бажаю нашим футболістам показати також високий клас футбола. І вперше, можливо, не бажаю їм виграшу, а хорошого футболу хлопцям бажаю. Молодці, тримайтеся. Я думаю, сьогодні ви порадуєте своїх уболівальників. Ну а зараз, так як ми згадували історію футбола, я би хотів вручити невеличкі подяки, скромні подяки, але сподіваюся, що це буде приємність для наших ветеранів, які грали колись в команді «Шахтар».
В'ячеславу Гнатовичу Тивонюку вручається подяка за значний розвиток футболу в місті Нововолинську. Юрію Гнатовичу Семченко. Миколі Івановичу Яремчуку.
Геннадію Івановичу Квасову, Василю Михайловичу Соколяну, Анатолію Васильовичу Коптюку, Олександру Петровичу Лисенку, Олександру Олександровичу Лиховицькому, Володимиру Ярославовичу Галько, Станіславу Євстаховичу Крачі, Віктору Олександровичу Глинюку, Андрію Серафимовичу Грищуку, Миколі Михайловичу Свинко, Олександру Петровичу Баранову, Івану Івановичу Сісаруку. Немає.
Ми сьогодні, можливо, ці нагороди не такі великі, але привселюдно назвали і згадали наших ветеранів. Дякую вам щиро за те, що ви робили для команди, для Нововолинська, для іміджа нашого Нововолинська. Здоров'я вам міцного, щастя, благополуччя і удачі. Ми вас не будемо забувати. Ну і хотів би ще нагородити, ну верніше вручити, бо не я нагороджую, грамоту Федерації футболу Волині. Нагороджується команда «Шахтар», фіналіст Кубка Світязя 2013 року з пляжного футболу. Я обіцяв хлопцям, що у нас буде площадка на озері на пляжі, вона є. Є де тренуватись літом. Так, хто? Кому вручаю?
До слова запрошую Віталія Володимировича Кварцяного.
Добрий день, шановні нововолинці. Ми приїхали на запрошення міської ради і футбольного клубу «Шахтар» Привітати вас з святами, які ви заслужили на протязі п'ятирічного часу. За цей період можна в двох словах сказати, що завжди ми знали в Луцьку, завжди ми знаємо, що тут був спорт, був футбол, завжди було багато болільників і хороших футболістів. Зараз мені споминається, зараз зустрічаю багато цікавих людей, яких я багато знав, не хочу їх перераховувати. Зараз міський голова пан Сапожніков всіх перерахував, це дуже приємно. Але ми також приїхали з скромним сувеніром, хочемо запрезентувати пам'ятну таку табличку стадіону «Шахтар» вашого міста, який є, можна сказати, антикваріатним стадіоном, і його не треба перебудовувати, тільки добре відреставрувати. Бо це ваша історія. Дозвольте керівництву стадіону подарувати ту пам'ятну таку історичну табличку. Вона дуже цікава і має право на життя. Також хотіли би подарувати пам'ятний кубок команді «Шахтар» за те, що вони 55 років існують, прогресують, грають, виховують молодих футболістів і в Нововолинську продовжують любити футбол, як бачимо, зараз це реально. В честь 55-річчя клубу, футбольного клубу «Шахтар» та за розвиток волинського і українського футболу. З повагою, футбольний клуб «Волинь». Всього найкращого вам і розвитку. Вам бажаю всього доброго, успіхів. Ну і всього найкращого бажаємо всім жителям міста Нововолинська. Ми горді тим, що у нас є таке шахтарське місто. І в перспективі маємо надію, що колись тут буде професійна команда. Всього доброго вам і до нових зустрічей.
Суддівську бригаду запрошую до виконання своїх обов'язків.